До того, щоб люди поверталися в державу. Ми добре про це сьогодні говоримо, розповідаючи про конче важливий законопроект, вже четвертий законопроект, який заносить Президент про подвійне громадянство. Четвертий. З першого разу написати не можуть, а з четвертого думають, що в них буде краще. І розповідають, що ми будемо давати сигнал людям, щоб вони повернулися. Для того, щоб люди повернулися, краще закрити рота і не давати сигнали. Тому що після ваших сигналів люди ніколи не повернуться в державу. Коли ви їм блокуєте консульські послуги, коли ви в них, ви їм кажете прямим текстом: здавайте паспорти і валіть нафіг. Коли ви робите все для того, щоб вони працювали для держав, куди виїхали. одинадцять суб'єктів господарської, одинадцять відсотків суб'єктів господарської відпов... діяльності в Польщі – це українці. В Чехії до державного бюджету за перші три місяці цього року українці, яким ви кажете, що не повертайтесь сюди, внесли до бюджету на п'ять і чотири мільярди гривень більше, аніж бюджет Чехії витратив на них. Замість того, щоб зробити програми, які б давали можливість повернутися українцям назад, замість того, щоб заохочувати їх, створюючи економічні стимули, не розколювати знову суспільство на армію і тил, на тих, хто живе на сході і на заході, на тих, хто залишився в Україні і виїхав з неї. До речі, виїхав, коли влада їм продала білі квитки, шлях і все інше. Влада. Це не зробили вони самі, не підробили вони документи. Це зробили ті, хто, за оцінкою самої ж влади, заробляє від сімсот мільйонів до двох мільярдів гривень, до двох мільярдів доларів на рік. Так може не податки піднімати, а все ж, все ж таки закрити і рота, і зашити собі кармани, і почати працювати на державу, щоб в ній хотілося жити, а не те, що відбувається сьогодні, і люди з неї просто тікають.